Дмитро КОЖУБЕНКО, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України з нами на зв'язку. Пане Дмитре, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір, студія, добрий вечір, шановні глядачі.
Пане Дмитре, вечір відносно спокійний у столиці. А яка ситуація на вашому відтинку? Що відбувається на Бахмутському напрямку? Що можна озвучувати, аби не поширювати зайву інформацію для ворога?
В районі оборони нашої бригади противник, ну, як сказати, він не зменшує активність своїх штурмових дій. От зараз менше застосовується броньована техніка або там якась інша колісна техніка. От, але тим не менше противник все одно змушує нас тримати свої війська в постійній бойовій готовності на бойових позиціях, а також нашу артилерію і операторів FPV-дронів в повній бойовій готовності, тому що вони постійно продовжують штурмові дії малими тактичними групами. От, і, ну, на щастя, в них зараз це не вдається. От, у них зараз немає ніякого тактичного успіху на нашому напрямку вже там певний час. Але все одно противник, як я вже сказав, він не зменшує своєї активності як такової.
Пане Дмитре, з того, що ви бачите, з того, за чим ви спостерігаєте, скажіть, будь ласка, зараз ворог віддає перевагу більше, знову повертається так до лобових атак чи все ж до флангових оточень?
Ну, в районі оборони нашої бригади противник не застосовує такого принципу, так як, наприклад, як на Курахово або як на Покровському напрямку, там, де вони обходять з флангів населені пункти. Якби ми стояли в населеному пункті, тоді цілком можливо, що ми б мали флангові прориви. Але так як у нас зараз територія трошки інша, район відповідальності там має свої певні тактичні умови, противник фактично атакує нас по фронту. І флангових там якихось заходів він не здійснює.
Пане Дмитре, ми чимало говоримо про погодний фактор. Відчуваємо це тут у відносно мирній столиці некомфортно, але це не можна порівнювати з тим, що відчувають хлопці, які перебувають в окопах. А як себе поводить ворожа армія, зважаючи на зміну погодних умов? Пришвидшуються штурми, навпаки уповільнюються. Як вони себе ведуть на полі бою?
Ну, я не скажу, що на них це щось якось там дуже крепко впливає, на їхнє пересування. От, що, перш за все, рух – це життя. От, і всі це прекрасно розуміють. І вони також розуміють, що якщо вони не будуть рухатися, вони помруть. Вони помруть або від наших FPV-дронів, або від артилерії, або від переохолодження. Тому противник рухається. Немає такого, щоб вони там як равлики там повзали по полю або по посадках. Ні. Противник не зменшує своєї рухомості в плані пересування, але на даний час, поки погода ще грає Ну, я б не сказав би, що всім на руку, але нам поки так, тому що противник ще не застосовує бронетехніку, ну так, активно, тому що Донбас – це така доволі специфічна територія України, там завжди дуже холодно або дуже жарко, от, і сніги там також, в принципі, завівають більше, ніж в столиці. Тому зараз для нас є певний такий час відпочинку, я б сказав би, від якихось там механізованих штурмів.
Пане Дмитре, і фінальне питання на сьогодні, і будемо вас відпускати. Скажіть, будь ласка, стан логістики в росіян на Бахмутському напрямку. Гарний, стабільний чи не дуже стабільний?
Логістика у них прекрасна, на жаль. От, це те, що ми, на жаль, їм ще не можемо, ну, там, перебити ці логістичні маршрути, і забезпечення у них на доволі високому рівні.
Пане Дмитре, ми безмежно вдячні за те, що робите. Бажаємо вам і вашим побратимам сили. Знайте, що ми дуже-дуже вами пишаємось. Це не просто порожні слова, це те, що ми відчуваємо. І військові, які перебувають на передовій і потім виходять до нас в ефір, вони нас страшенно надихають. Ми віримо в те, що з такими хлопцями і дівчатами перемога буде. Просто потрібен час, а нам не можна вас підвести. Дякуємо за те, що ви були з нами. Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади «Рубіж», майор Національної гвардії України.
Дякую.